Медики б'ють на сполох. На Волині більшає хворих на ковід. Чи варто боятися хворобу, яку вже майже забули? Водійка у Луцьку підрізала швидку, яка мчала на виклик. Чому не допомогли ні сирена, ні мигалка? Цінні старовинні книги намагався вивезти з Волині контрабандист. Яким же було здивування митників, коли вони побачили, про що ці стародруки? У студії Роман Вербич, вітаю. А розпочнемо сьогодні з акції протесту. Спочатку дрони, потім стадіони. Під таким лозунгом близько півсотні небайдужих людей у Луцьку біля стін Волинської військової обладміністрації вимагали не фінансувати штучні потреби і більше виділяти коштів на Зе Ес У. Тримали плакати з промовистими написами і вимагали в обласної влади жорстко контролювати, як в області витрачають бюджетні гроші. Хотіли почути голову ОДА Погуляйка, натомість до людей вийшов його перший заступник. Зауважив, щоб не було нарікань, треба обирати гідних депутатів.
А чому ми їх обрали? Тому це дуже дискусійне питання. Ми орган виконавчої влади, а не законодавчої.
Одна з учасниць акції відповіла, кожен має робити свою роботу, тож від обласної влади очікують, що вона задаватиме чіткий і жорсткий тон щодо того, за яким принципом ділять гроші у громадах. Учасники акції збирали підписи, аби спонукати Волинську обладміністрацію запровадити громадські консультації зі звітом про розподіл грошей з бюджету цього року та планування видатків на наступний. Хочуть, щоб був чіткий пріоритет – Зе Ес У.
Це точно покращить прозорість коштів, і я думаю, що це е, так вмотивує адміністрацію виділяти більше коштів саме на військових, саме на допомогу Зе Се У. Я думаю, це більш навіть іде так, щоб була мотивація і, і контроль, що дійсно кошти виділяються, як е, ті кошти, які можна виділити, щоб вони виділялись, не виділялись на е, ремонт інфраструктури, там, на будівництво якихось е, об'єктів, які можуть зачекати до завершення війни.
Представник обласної влади запропонував мітингарям делегувати своїх представників на нараду, яку запланували, як сказав, на тижні. Там разом із Ес Бе У та представниками Бюро економічної безпеки аналізуватимуть, як у громадах витрачають гроші під час війни. І ще про баталії, цього разу про церковні. Інформація дванадцятого каналу із назвою «Ще одна громада Волині перейшла до Пе Це У», яка стосується вірян із села Дарівка Ковельського району, має резонанс. Частина селян разом зі священником, про яких ми повідомили, що вони залишилися у церкві Московського патріархату, обурені. Вони вважають, що вони У Пе Це, але не Ем Пе. А крім того, оскаржують повідомлення представника Волинської єпархії Православної церкви України, що перейшла саме громада. Про церковні баталії та те, як обидві сторони збирали підписи, хто хоче до Пе Це У, а хто до У Пе Це Ем Пе, дивіться у сюжеті.
Повідомлення дванадцятого каналу про перехід у Православну церкву України громади села Дарівка на Ковельщині викликало гостру реакцію в тих вірян, які залишились у церкві Московського патріархату. Минулої п'ятниці благочинний Голобського округу Волинської єпархії П Ц У Андрій Сех повідомив дванадцятому каналу, що наступної неділі в громаді буде перше богослужіння і що для спокою запросять поліцію. Тим часом віряни ж, які до Православної церкви України переходити не захотіли, чомусь обурились, що дванадцятий канал повідомив про перехід їхніх односельчан у П Ц У.
Було сказано, що громада Дарівської, як назвав канал, громади перейшов до П Ц У. Це є неправда.
Хоча цими словами церковна активістка опонує аж ніяк не дванадцятому каналу, а офіційній інформації, поданій Голобським благочинням П Ц У. Та й наступні слова жінки явно свідчать: люди в селі просто не можуть між собою порозумітися. І місцевий священник Московського патріархату, схоже, аж ніяк не сприяє порозумінню.
Їх мова була чи російською мовою правити, чи українською. Люди, не знаючи, підписалися за українську мову. От. Потім збирались підписи з нашої сторони, мною і ще декілька людьми були зібрані підписи.
Ми перепитали в Голобського благочинного отця Андрія Сеха, чи могли віряни підписуватись за українську церкву, а уявляти, що вони, мешканці волинського села, тільки тепер, у час, коли росіяни нищать Україну, обирають мову для богослужіння.
На бланку пише, за, за, за що людина підписується. Не тобто то щось хтось сказав. Це людина може навіть подивитися, не те, що там ваше слово, моє слово. На бланку пише, на бланку пише, що так і так, що Православну церкву України. Тому тут, тут маніпуляції, це маніпуляції.
Андрій Сех говорить про понад сто вісімдесят селян, які перейшли до П Ц У. Приблизно про таку ж кількість говорить і священник Нифонт з У П Ц М П. За ким правда, покаже час. Однак найбільше священнику Нифонту і його вірянам дошкуляє, що дванадцятий канал повідомив про них, як про тих, хто з московським патріархатом. Вони ж хочуть чути, що вони в У П Ц, не М П.
Не ототожнюйте мене з московським патріархатом. І це, і я тоді не, не, не зможу продовжити з вами розмову, тому що якщо ви переходите у шаблони спілкування і починаєте ідентифікувати і мене, і мою церкву з московським патріархатом, тоді я бачу вашу чітку заангажованість.
Якщо заангажованістю називати державницьку позицію і необхідність називати речі своїми іменами, то тоді так, дванадцятий канал може стверджувати, що був, є і буде заангажованим та проукраїнським. Як відомо, від початку повномасштабного вторгнення Українська православна церква щосили вдає, що вона не має стосунку до Російської православної церкви, хоча при тому не знаходить в собі сили вигнати з власних рядів цілу низку одіозних проросійських персон, як, скажімо, скандально відомого екс-намісника Києво-Печерської лаври Павла Лебідя. Втім, маємо нагадати, законопроект про заборону У П Ц М П в Україні ось-ось пройде в парламенті друге читання. Тож у найближчий місяць-два, сподіваємося, ми станемо ще більш заангажованими. Оксана Коваленко, дванадцятий канал.
До інших тем. Д Т П зі швидкою. Не почула сирени і не побачила мигалки. На вулиці Дубнівській у Луцьку водійка Нісана не пропустила автомобіль екстреної медичної допомоги, рухаючись перехрестям з круговим рухом. Не помітити швидку не могла. Спецтранспорт саме поспішав на виклик, тож рухався з вімкненим спеціальним звуковим сигналом та проблисковим маячком синього кольору. Унаслідок відбулось зіткнення, обидві машини пошкоджені. Чорні заробітки на війні. У Нововолинську аферист сяде у тюрму за те, що обікрав сотні людей, розповідаючи їм красномовні байки про гострі потреби на лікування поранених військових та на хворих дітей. З початку повномасштабної війни тридцятидворічний нікчема розміщував фіктивні оголошення у соціальній мережі Фейсбук і назбирав понад шістдесят тисяч гривень. При обшуку у нього знайшли мобільні телефони, з яких публікував брехню, банківські картки та ноутбуки. Зловмисник одночасно використовував двадцять одну сторінку у соцмережі Фейсбук, вдаючи різних осіб. За жахливе шахрайство його ув'язнили майже на п'ять з половиною років. Затримали контрабандиста, який хотів вивезти за кордон книжки про Росію. п'ятнадцять стародруків вилучили з багажу українця, який виїжджав зеленим коридором через митний пост Устилуг. Видання опубліковані у період з тисяча вісімсот шістдесят шостого до тисяча дев'ятсот першого року. Чимало книг видані в російському Санкт-Петербурзі, і вони здебільшого про історію чи літературу тогочасної Росії. Серед них, наприклад, про сучасну Росію з рукопису іноземця. Конфісковані стародруки виглядають як такі, що мають культурну, історичну чи антикварну цінність, яку саме визначать експерти. Надзвичайна ситуація і пандемія коронавірусу минула, але ковід дев'ятнадцять нікуди не зник. На Волині фіксують збільшення хворих на цю недугу. Заражені здебільшого діти до сімнадцяти років.
У нас спостерігається протягом трьох тижнів підряд вже дещо ріст даного захворювання, тобто і за попередній минулий тиждень у нас зареєстровано двісті сорок два випадки, що на двадцять шість відсотків більше від попереднього тижня. Тобто ми бачимо, що ковід дев'ятнадцять нікуди не зник.
Нині коронавірус входить у число гострих респіраторних вірусних інфекцій. І з такими за минулий тиждень у лікарню Волинської області потрапили майже сто людей.
Кількість госпіталізованих в зв'язку з ковід дев'ятнадцять становить третину від загальної кількості госпіталізованих. Ну і п'ятдесят відсотків від госпіталізованих – це діти.
До слова, хворих на грип в області немає. Водночас епідеміологи закликають людей щеплюватися і від грипу, і від коронавірусу. Вакцини є і від першої, і від другої недуги. Для вакцинації від грипу препарат треба придбати в аптеці, від ковіду ж наявний в усіх пунктах щеплень. У Луцьку у центральному парку на березі річки Стир з'явилася скульптура. Вона називається «Воз'єднання». Незвичайно те, що складається вона із фігур, які розділяє річка. Фігури чоловіка та жінки з дитиною встановлені на обох берегах Стиру. Їхня висота понад три метри. Усі три фігури символізують добре майбутнє, повернення захисників з перемогою додому, сімейні цінності. Проєкт ініціював благодійний фонд «Сучасна Україна», автор, скульптор Євгеній Примаченко. Наразі все. Журналісти дванадцятого продовжують шукати цікаві теми, аби потім поділитися ними з вами, нашими глядачами. Нагадую, що всі наші випуски, а також окремі сюжети можна переглянути на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Не забувайте коментувати, ну а також, звісно ж, підписуватись і тиснути на дзвіночок. Усім нам бажаю якомога більше добрих новин.